Менше ніж за дві хвилини зараз навчу вас готувати смачнюче суфле з одного інгредієнта. Знадобиться звичайне желе, смак той, який ви любите, будь-якої торгової марки. Щоб отримати саме суфле, а не желе, потрібно кількість води зменшити в два рази. Тобто, якщо на упаковці желе зазначено, що на пачку йде чотириста мілілітрів води, ми на чотириста мілілітрів води додаємо не одну пачку, а дві пачки желе. Все як звичайно, воду довести до кипіння, залити нею желе і гарно розмішати. Перемішувати потрібно до тих пір, коли желатин повністю розчиниться, та дати охолонути до комфортної температури, щоб можна було вільно занурити палець, і починаємо взбивати. В мене міксер планетарний, але можна і звичайним, все одно вийде. Взбивати потрібно буде досить довго, хвилин сім-десять. Тут нам вимкнули світло, тому робимо вимушену перерву, а після включення електроенергії продовжимо взбивати. Загально я взбивала десять хвилин і в результаті отримала таку густу, пишну масу. Вона вже дуже смачна на смак, але нам потрібно її охолодити. Тому переливаємо у форму та ставимо в холодильник на ніч. Десерту виходить досить багато. Після ночі у холодильнику зараз будемо дегустувати наш смаколик. Десерт пахне вишенькою, це мій улюблений смак, тому я просто вже в захваті. Суфле виходить дуже ніжним і тільки подивіться, наскільки воно пружнє. Про смак не буду навіть і казати, дуже смачно. Впевнена, що сподобається і вам. Дякую за перегляд, підписуйтесь.